Порушення звуковимови у дітей. Справа в тому, що немає жодного сенсу ставити звук, коли дитина на слух не відрізняє Р, Г, Л або Г. І якщо для дитини ці звуки однакові, то ставити звук Р немає жодного сенсу на цьому етапі. Чому? Тому що для дитини вони однакові. Вона каже «гиба», і їй все одно, що риба, що гиба. Для неї ці звуки однакові. Тому на цьому етапі ми маємо спершу попрацювати саме з фонематичним слухом. Фонематичний слух – це здатність коректно чути звуки мовлення. І це є дуже важливим в подальшому для писемного мовлення, для читання та письма. І, звичайно, що фонематичний слух у дитини, він не з'являється одразу з народження, що дитина всі звуки чує коректно. Він має якийсь онтогенез свого розвитку. І зараз ми і поговоримо саме про онтогенез розвитку фонематичного слуху і чому це так важливо саме для розвитку звуковимови та в подальшому писемного мовлення у школі для дитини.
Перший рік життя. На третьому тижні дитина проявляє зосередження на різкі звуки. З двох місяців починає прислухатись до більш тихих шумів. З трьох місяців малюк без зусиль підшукує поглядом джерело звуку, реагує на нього посмішкою, комплексом пожвавлення і з задоволенням слухає музику. З чотирьох місяців дитина починає наслідувати звуки. З шести місяців розрізняє своє ім'я. До кінця першого року життя при нормальному розвитку фонематичного слуху малюк розрізняє часто вживані слова. Другий рік життя. На другому році життя фонематичний слух активно розвивається. Дитина вже може розрізняти всі фонеми рідної мови. До кінця другого року малюк в змозі визначити на слух невірно виголошений звук у мовленні дорослих, але власну вимову ще не контролює. Третій рік життя. Найважливіше досягнення є можливість дитини самостійно визначати невірно виголошений звук у мовленні. Якщо цей навик фонематичного сприйняття не сформується до трьох років, то дитина не зможе опанувати правильну звуковимову.
Четвертий рік життя. Фонематичний слух вдосконалюється, стає більш диференційованим. Дитина володіє навиком розрізнення схожих фонем на слух П, Б і у власному мовленні, що служить фундаментом для освоєння звукового аналізу та синтезу. П'ятий рік життя. Формується звуковий аналіз – це вміння визначати послідовність і кількість звуків у слові. Тільки володіючи навиками аналізу і синтезу, дитина зможе успішно освоїти читання і письмо. Якщо фонематичний слух у дитини недостатньо розвинений, то у неї розвивається фонетико-фонематичний недорозвиток мовлення. Фонетико-фонематичне недорозвинення мови – це порушення процесів формування вимови у дітей з різними мовленнєвими розладами через дефекти сприйняття і вимови звуків. Це діти з нормальним фізичним слухом і інтелектом, у яких порушені вимовна сторона мовлення і особливо фонематичний слух. Саме тому так важливо приділяти увагу саме розвитку фонематичного слуху у дитини.